Вчора було оприлюднено декларацію доходів Володимира Зеленського за минулий рік.
Угу.
Я розумію, вона була подана вчасно. Тут питань немає. В принципі, підтвердилося, що він мільйонер, нібито його доходи дещо зменшилися. <clears throat> Що ти побачив у цій декларації? Наскільки Зеленський і жив, на твою думку, чесно, і чи це видно з цієї декларації?
Ну, в Зеленського був скандал свого часу, коли він забув внести в декларацію відчуження, по-моєму, на п'ять мільйонів гривень чи на чотири з половиною мільйони гривень облігацій державної позики.
Так, було.
Зараз у цій, у цій декларації внесено відчуження, по-моєму, на сім мільйонів облігацій.
Так.
Ну, якщо це об'єктивно, то так, бо більшість то проводок, ну, ми ж, ми ж не знаємо до кінця, що там, наприклад, на кампаніях, які, які проводки відбувалися на кампаніях, які взагалі в цій декларації ми бачимо, наприклад, роялті. По-моєму, роялті там немає.
Не було.
Так, от, от дивно, бо він же ж правовласник багатьох телевізійних продуктів, які не сходять із екранів і сьогодні. Тому чому нема роялті? Очевидно, що ці права переписані на когось. Тобто, ну, можна сказати, що, судячи з цієї декларації, вона не відкриває реального стану речей і на одну десяту. І на одну десяту.
Чекай, але ми, ти на початку цієї е, е, бесіди згадував про Шефіра як особистого гаманця.
Так.
Може, роялті переписані на Шефіра або на когось іншого?
Ну, з Шефіром у них були дуже цікаві історії, бо, наприклад, із Шефіром і з дружиною Зеленського були спіль... спільна квартира. Ну, коротше, якась шведська сім'я виходила. Потім, по-моєму, що ж будинок спільний на, на них був записаний. Тобто, ну, дійсно, Шефір – це такий гаманець Зеленського, але оскільки він був теж офіційно, хіба, може, був, в якийсь момент він був виведений за штат, але він, по-моєму, штатним радником був. Тобто йому треба було декларувати все, що він... От дуже дивно, мені, для мене цікаво, Петро Порошенко свою зарплату президентську передавав в якості допомоги війська. Просто перераховував там на... За Зеленським нічого подібного не спостерігається. Дуже дивно. Чому вони не донатять, ну, родина не донатить на Збройні Сили?
Ну, може, йому не вистачає на сім'ю.
А, ну так, дійсно. Я про це чомусь не подумав.
Ні, ну, якщо,
<laughs>
ну, ну, якщо він їздить відпочивати в Оман,
Ну так.
ну, одна дорога, один переліт, плюс, плюс готельний, ну, він же не буде в якомусь...
Та й там дорого в Омані все, там, ну, не вистачає там.
Так.
Тим більше, що там, судячи з усього, на фотографіях вони ходили босі в якихось шльопанцях. Навіть на нормальне взуття і на штани не вистачало, то на шкарпетки точніше. Ну, це зрозуміло, так.
Так що тоді все правильно, тоді, ну, які можуть бути гроші для, для бійців?
Ну так. <laughs> Бос на босу ногу ходить в шльопанцях, навіть на нормальне взуття нема, то, то куди ж донатить вже?
Так, ну, в Порошенка були зайві гроші, він донатив.
Так.
В Зеленського, ну,
Ну, судячи із пропаганди, Ліпецька фабрика працювала день і ніч, і, і всі гроші йшли, так би мовити.
ну, я не знаю, як вона працювала день і ніч, тому що я ще в ті часи бував в, в Москві, і я чомусь в один момент ці цукорки зникли, але фабрика працювала.
Так, ну, <laughs> судячи з того, як нарікало місцеве керівництво, що в них недоїмка бюджетна, що вони не, недоотримали, то фабрика була мертва, але пропаганді це не заважало кричати на кожному кроці, що, що вона <laughs> працює. Там, ну, ніхто ж не буде перевіряти звіти е, ліпецької влади про те, що, що вони, в них недоїмка е, по податках.
Так. Нагадую, що дуже важливо, щоб, якщо вам сподобалося це відео, поставили свою вподобайку, підписалися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, підтримали канал донатом на Patreoni або долучилися до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Все.